Всім привіт! Сьогодні подивимось на прикладі ТЕП шістдесят нуль п'ятсот дев'яносто три, як запускати машину, якщо вона не запускається. Так буває, що автори сценаріїв додають сценарій правило економії, е, так сказати, еф пі ес. Воно вимикає фізику на локомотивах. По ідеї, автор повинен був для локомотива ігрока це правило зразу, щоб воно вмикало фізику. Але не завжди так буває. Тому якщо ви сідаєте в локомотив і у вас нічого не происходить, нічого не можете запустити, пробуйте через три точки справа знизу понажимати до режиму надання команд боту, нажати сюди. І ось Switch Physics On. Нажимаємо. Чекаємо, коли приміниться. Бачите, у нас вмімкнулись фари. По ідеї, це правило повинно було примінитися зразу після запуску сесії, але автор міг забути, наприклад, цього зробити, то можна вручну це зробити. Далі знову перемикаємось на режим керування, сідаємо в кабіну, знімаємо блокування гальм, триста шістдесят сьомий кран, пускаємо вниз. Холодильник я вручну вмикаю завжди, жалюзі. Освітлення швидкістоміра нам поки що не потрібно, живлення радіостанції теж. Управління тепловозом обов'язково, управління переходом, загальне управління. Освітлення приборів — це там, якщо вам темно, то вмикаєте. Манометри, тахометри, щоб відображалося П Т, це якщо з пасажирськими вагонами вже будете їхати, вже після того, як до поїзда під, ну, присоединитись до поїзда, тоді вмикаєте П Т. Топливний насос два нам не потрібен, у нас локомотив одиночний їде, не два локомотива, топливний насос один потрібно. Ось він прокачується, трошки почекаємо, більш тут із тумблерів нічого не треба. Далі переходимо до кнопки пуск, нажимаємо, трохи затримали її. Все, пішов запуск дизеля у нас. Прийдеться почекати, бо дизель довго запускається на цій машині. Також, якщо дизель у вас не запустився, буває таке, то через Ctrl і права кнопка View Details дивитесь на деталі цих локомотивів. Тут можна перемкнутися, наприклад, на пасажирський або маневровий пріоритет. І отут є режим бота і запуск двигуна. Можна буде активувати режим бота спочатку, потім запуск двигуна і потім з режиму бота перейти знов в нормальний режим, через властивості запустити. Поки що нас пише состояние двигателя запускається. Ну, будемо чекати, коли він запуститься.
Серія локомотивів, цих їх чотири, по-моєму, штуки в грі. Є на Д Л С. Куїди, номера куїдів я підкину в опис під відео. Все, запустився у нас локомотив, сідаємо. В першу чергу відкачуємо повітря. Через перше положення швидше, можна через друге. Пробу гальм, зараз ми це все робити не будемо, нам не до цього. Це якщо захочете, будете в сценарії вже там самі робити проби, всі діла. На цій панелі можна вмикати буферні огні, передні, задні, червоні, білі, там які вам потрібно. Також можна перемикати частоту А Л С Н. Підсвітка номера. Ну і аварійне відключення дизеля, це, в принципі, я думаю, не потрібно. Ручні гальма тут не задіяні в цій машині. Після того, як ми відкачались, ми вмикаємо Е П К, нажимаємо пробіл, блокуємо Р Б. Якщо у нас червоне світло, зараз у нас то впійма код К Ж, але якщо у вас червоне і не перемикається ні на що, то зажимаєте пробіл і одночасно цю кнопку В К. І тримаєте секунд двадцять, потім бросаєте, у вас перейде на білий вогонь. Так як у мене зараз код ловиться, то К Ж він ловить. В принципі, ми готові до руху. Ставимо реверс в переднє положення. Після того, як ми ввімкнемо першу позицію, ми почнемо рухатися, а коли перейдемо знову в нейтральне положення, у нас з'явиться такий звук, ну такий сигнал. Це пожежна сигналізація. Вона тут не дуже коректно працює, тому щоб ізбавитися від цього звуку, назойливого такого, треба просто перейти спер... ну, на вигляд від третього лиця на секундочку буквально і повернутися знову назад. Пускаємо гальма, даємо сигнал, вмикаємо першу позицію. Ось ми почали рух.
Ставимо нейтральне положення, починається цей звук. Ми раз і вимкнули його, щоб він не свистів нам, мозги не морочив. Він секунд через двадцять, то він і сам пропаде, але щоб не чекати ці двадцять секунд. Все, поїзд у нас рухається, не поїзд, локомотив, вибачаюсь. Далі там позиції набираєте, скільки вам треба, їдете. Гальмуємо. Тепер нам треба змінити кабіну. Наприклад, ми там доїхали, куди нам потрібно, і треба змінити кабіну. В першу чергу ставимо нейтралочку. Реверсор нейтральне, вимикаємо П К. Ставимо в екстрене, щоб спустити з гальмівної магістралі повітря. Бо якщо ми не випустимо з гальмівної магістралі повітря, ми не зможемо блокування заблокувати і принести з собою. Далі вимикаємо управління. Манометр можна залишити, топливний насос залишаємо. Просто управління вимикаємо. Нейтральне в положенні. Піднімаємо блокування, триста шістдесят сім заблоковуємо. І нажимаємо Alt плюс C. Декілька разів, бува не завжди перемикається зразу. Знову розблоковуємо. Починаємо відкачуватись. Відкачались. Вмикаємо Е П К. Тепер знову автомат, жалюзі. І знову управління тепловозом, переходом, загальне, манометри, тахометри. Ну і чогось, не знаю чого, потрібно ще вмикати топливні насоси в цій кабіні. Перший не вимикайте, а то зможе заглохнути дизель. Так, наче всі тумблерки вмикнули, реверс в переднє положення, відпускаємо локомотивні гальма, пробуємо рух. Щось не відпустило нас гальма. Та ні, вроді відпустило. Так, пробуємо ще раз. Дивлюсь, що... Ага, все, спрацювало. Але він чогось не їде, странно. Наче, бачите, спрацював генератор, схема зібралася. Можливо, я щось не довключив. Давайте подивимось.
Так, тут все ввімкнув. Вперед. Давайте П К спробуємо перезапустити. Реверс. Схема збирається, але він чогось у нас не рухається. Хоча повинен рухатись, ну, можливо, якийсь глюк у локомотива. Буває таке. Давайте попробуємо так ще. Давайте я вернусь в задню кабіну, подивлюсь, можливо, я там щось неправильно вимкнув. Ну, хай манометр ще вимкнемо, топливний насос залишимо. Так, ну наче все. Бачите, реверсивочки у нас нема, значить ми і забрали туди. Скоріше за все, це якийсь разовий глюк, бо, в принципі, він повинен їхати, якщо у нас схема зібралася, все нормально. Гальма відпустило. Напруга пішла на генераторі. Можливо, він для цієї кабіни теж потребує ввімкнення фізики. Подивимось, всяке бува. Бачите, зашипів. Пробуємо рух. Давайте. О, поїхав. Бачили? Так що буває такий прикол, будете знати, що при зміні кабіни може знов не їхати, знов приміняйте правила вмикання фізики, і локомотив починає рух. Все, кому зміг допомогти цим відосом, ставте лайки. Всім дякую за просмотр, всім пока.